Це ужас був. О! Твою мать! Пішов в жопу! Ей! Як ця хрінь кріпово виглядає! Я зразу вибачаюся за підвисання на початку, після двох хвилин це буде вирішено. Ну що ж, всім привіт, дорогі нонейми, ви на каналі mirexo, і сьогодні я з вами буду грати в Subliminal. Значить, це демо ігри, і по суті це у нас ще один Backrooms. Але, але, як ви бачите, це буде таких стилі ігрового майданчика, як я розумію. Ну, це має бути щось дуже цікаве. Ой, щось мене трошечки підвисає, то нормально?
Hello. I...
Привіт. А, вибачте, ага.
Wait, no. I imagine you're feeling a tad disoriented, uncertain possibly, like a sock that's lost its pair in the dryer of existence.
Я відчуваю, що ти трохи дезорієнтований. Так, ніби ти носок, який загубив свою пару.
But not to worry, this is perfectly normal.
Але не переживай, це нормально.
To start, your name is Caleb, and this vast void of nothingness that we're currently floating in is your mind.
Давай почнемо. Твоє ім'я Калеб. І ця вот пустота – це твій розум.
It's not always empty, of course.
Вона не завжди пуста.
We're just doing a bit of maintenance at the moment.
Ми просто трошечки тут займаємося.
And actually, that's precisely why you're
І це тому ж якраз чому ти тут.
here. <clears throat> I see you've centered your attention on our childhood basement.
Ага. Бачу, ти скористався своєю увагою на підвалі дитинства.
This is a great start, but not exactly what we're looking for. Our memories here, and their corresponding feelings of loneliness, anxiety, and soul-crushing guilt, are rather inconvenient.
Це прекрасно, але не теж треба. Тут а, в тебе
So, while I find a way to properly reorient onto our designated path, please find a way to occupy yourself.
ті от емоції.
I'll be back momentarily.
Ти там розберися з собою. <laughs> Курва, воно дивиться за мною. Пішов в жопу. Розказав він, коротше, що, е, що ми тут зберегли, е, що ми сконцентрувалися на спогадах дитячого підвалу. Е, і що... Що за звук? Слухайте, можна я собі чуть налаштування поміняю, бо я трошечки маю проблеми. Я щось ніби поміняв, але побачимо, як буде. Закрито. Слухайте, початок мені подобається. Там щось написано. Smile. Посміхайся. М-м, мене напрягає, що цей годинник дивиться за мною. Мене це капець як напрягає. Ну, я піду, напевно, тоді. Оф, закрито. Що мені тоді робити?
Слухайте, мені вже страшно. Слухай, ти чому мені здається? Можна я тебе знімлю? Ти мене пугаєш. Наркоша. Не можеш просто через вентиляцію вибратись, ні? Ага, чекай. A, B, C, L, E. Що таке знає трохи алфавіт, ні? Ну і що це мені дало? Я не відкрив холодильник. Слухай, довго ти мене тут ще тримати будеш? Що я робити маю? Тут котик є, прикиньте. А, мені треба було підключити назад це. Там діти! О, прекрасно. Ти прикинь, тут діти були. Може є щось цікавіше? Уху, пригаємо на ліжку. Можу відключити? Ну, чел, я включив телевізор, що мені тепер робити? Стоп, дивіться, тут же ж є L. Я можу це вставити сюди? Ні? Єма. На, поняв, падлюка, будеш знати, як на мене. В очі тобі, поняв? Наркоман. Мені починає здавати, що я занадто тупий для цієї гри. Я можу твій, той, твій час поміняти? А, реально, я можу його час поміняти. Так а який час? Як мені знати? П'ята? Чекай. Якщо я поставлю... Раз, два, три, чотири, п'ять. І... Хто стукає? Я думаю, там нічого. Схоже, що у нас нема достатньо часу, як я надіявся. Мені здається, нам треба в інший спогад піти. Але не переживай. Це просто твої думки. Або частинки. Коротше, нам треба бути обережними. Коротше, якщо ти чуєш, як якісь двері зак... відкриваються, тобі треба їх закрити. У тебе все буде нормально.
Твою мать. Е, закривай, закривай, закривай їх. Закривай їх. Твою мать, страшно. Та закрий ті довбані двері. А. Закривай. Слухайте, мені страшно. Я, я не очікував, що ця гра... Ця гра буде настільки страшною. Я чітко коли почав стукати, чітко подумав, то в мене стукають. Я не починаю не встигати. Реально, я починаю не встигати. Слухайте, мені капзда. Закрий, закривай, закривай. О, блядь! Все нормально, хорош. Чекай, чого він не говорить? Він ж мав говорити. Схоже, що в тебе дискомфорт і всякі признаки цього. Тобі треба з цим зараз розібратися. Тому давай на чомусь іншому сфокусуємось. Слухайте, я не хочу зайти. Окей, тут є стрілочки.
Ah, please follow the illuminated arrows to our alternate destination.
А, будь ласка, іди за стрілочками. Щоб ми дійшли до нашої дестинації. Я не хочу йти за стрілочками. Що я піду сюди? А, давай не будемо тратити час. Нас багато веселих спогадів чекає. Ну, як скажеш. Як скажеш. А так тут заблоковано. А, я можу обійти. Прикиньте, який я крутий. А, яка гарна картина. А що там? Space пройти. Стоп, а що тут, а? Я не хочу. А, я, я ліпше, знаєте, піду сюди. Тут щось поцікавіше буде. Тут якийсь візочок є.
Блін, нафіга я сюди пішов? Треба було послухати того чувака. Ой, ти знаєш, скільки часу пішло, щоб зробити цю картину? Буде сумно, якщо ми її не замітимо. Ні, будь ласка. Воно ще не готове. Опа. Що, ти думаєш, я не встигну? Сфокусуйтесь. Де я? Що? Куди я попав? Я ж і в присядці. Фу. Страшно. Нічого тут не бачу, не хочу туди йти. Хочу йти тільки туди, там, де я щось бачу. Блін, це саме відчуття, коли... Неправильно. Ммм. Я можу забратись назад. Схоже, мені треба головоломку рішити. Але як? Ну, жовтий, червоний, жовтий, червоний, синій. Жовтий, червоний, синій, зелений, оранжевий. Жовт... Жовтий, червоний, синій, зелений, оранжевий. О, правильно, дивіться. Прикиньте, який я крутий. Там щось капає. То кров чи що? Знаєте, це це саме відчуття, коли е, час бавитись уже закінчився, і всі діти пішли, і ти остання особа, яка є на майданчику. Я хочу з горки спуститись, але якщо я спущусь з горки, я, скоріш всього, вернутися не зможу, тому... Давайте чітко подивлюсь, що тут. Ага, я поняв. Нам не сюди, знаєте. Капець, скільки тут шляхів! Слухайте, ну я з горки хочу спуститись. Оху. Е... Знаєте, можливо, я зробив помилку і не варто все-таки було з горки спускатись. Стоп. Ну, ідея. Ага. Ну, я просто вернувся. Круто. Нічого не пропустила. Так вот, що капало. Хм. Цікаво, цікаво. Ну, туди б ми падати не хотіли. Е... Мені не дуже подобається, що там кров.
Давайте протиснемось. М-м, там далі кров. А, вона просто стікає сюди. Ми на іншу сторону пробрались. Ем... Що тут? А тут у нас, значить, зелене світло. Є якийсь важіль, який нам потрібно знайти. А важіль ми знайти L, щоб клікнути. І що це сталося? Якісь головоломки почались? У мене весь цей час ліхтарик був? Серйозно? Я не знав. Якесь створіння страшне. Опа. А, ні, в мене не було ліхтарика, походу. Ох, як щедро відкрити для мене цю горку. Страшну темну горку. Чого тут все капає? Я пам'ятаю, в мене була ситуація. Якась дитина обісрала весь майданчик. І це не... Твою! Я помер. Буквально, там все було в говні, все таке, як його, обіссане. Це ужас був. Твою мать! Пішов в жопу! А! Звідки це чмо взялося? О, твою! Біжи, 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 біжи! Не обертайся! В горку! Ну ви... Я вибрався? Ух. Мене попереджав, що тут будуть монстри. Так. Ну блін! Ну зелений, мій любимий колір! І тут обісрано. Закон підлості. Уф. Добре, що я по червоній не скотився. Бо це би була така весела поїздочка. Ага, тут хтось по червоній скотився і... Слухай, я не хочу йти за ним, давайте сюди піду ліпше. Ага, ясно. Чого на жовтій? Я ж не вбрав жовту. <clears throat> Не прорахувала. А! Твою дивізію!
Хм. Знаєте? Subliminal. Це все? Хм. Ні, ну все-таки це демка. У вас хороша кінцівка. Стоп! Так тут інші ж кінцівки є, та? А ну чекайте. Я б хотів іншу кінцівку получити. А давайте перевіримо, що буде, якщо я не буду закривати двері. Що ти мені зробиш, а? Почнуть якісь часики тікати. Де я? Угу. Коротше, нічого не змінилось. Добре, а що буде, якщо ми сфокусуємося на цій картині? Що тоді буде? Ого! Вау! Слухайте, ну це виглядає поліпше, ніж цей мост.
Here we are.
Ось ми тут.
Welcome to our memory of the waterworks.
Вітаю в пам'ять про воду. Типа... Трошки підвисає, я за це вибачаюся. Ну, а вже як є. Це місце виглядає менш страшно, ніж те, що було. Може тут покупатись навіть? Ей! Як ця хрінь кріпово виглядає! Що ти таке? Ахам.
I see you've managed to find a rather gloomy corner in this otherwise joy-filled memory.
Е, бачиш, ти трошки хавняний знайшов.
Please immediately disregard whatever feelings cause you to seek this out and return to the happier parts of this memory.
Будь ласка, е, забери це відчуття, яке... Ну, коротше, що би тебе там не спонукало шукати такі стрьомні місця, будь ласка, перестань. Ні, я хочу... Ну, відпусти мене. Як ця хрінь стрьомно виглядає. О, ще одне довбануте дерево. Яке нічого не говорить цікавого. Блін, сумно. Там щось червоне світиться, я туди хочу. Ні, взагалі я б не проти на горках покататися.
Ah, Caleb, you found it.
А, ти знайшов це.
This is our memory meter.
Це memory meter.
It tracks all those perfect little pockets of joy we experience and stores them for us.
Вони... Угу. Коротше, все, що ти відчуваєш, ми будемо це зберігати.
The more we explore, the more we focus on all that joy, the more this meter will fill.
Чим більше ми дивимося, тим більше буде радості, і тим більше він буде заповнюватися.
When the meter's full, well, that means we've successfully re-experienced all the joy that memory has to offer, and we can move on.
Коли він буде повний, ну, це означає, що ми з тобою відчули всі щасливі моменти.
No need to rush. Just keep your eyes open.
Не потрібно спішити, просто відкрий свої очі.
This joy has always been here. We're simply remembering how to see it.
Ця радість завжди була тут. Просто нам тепер треба її побачити. Ага.
Я можу на горках кататись, бо якщо так, то пф, джоймітер буде високо. Скільки я важу? сорок сім кілограм? Я паличка? Чи може я дівчина? Я за неї граю? Ні, стоп, Калеб, це мужик. Мужик, блядь, сорок сім кілограмів, чел. Ну давай. Стоп, ми вверх будемо? А так можна? Воу. Вау. Блін, я як ніби в реальному житті. Тільки чому там діти кричать? Мене це трошки напрягає. Там хтось оре. Ні, реально, чому тут сміються діти?
Wonderful.
Ага, прекрасно.
We've got our first few ticks on our memory meter.
Перші пару тіків. Ну, шикарно. Слухай. Мені все підходить, я катаюся, мене нічого не лякає. Ну, нам треба було з самого початку цю дорогу взяти, знаєте? Нащо мені було напрягатися з тою? О, тут тепер чисто. Йдемо тоді сюди. Що тут за горка буде? Мені цікаво вже навіть. Ну, бачите, як весело. Тепер до мене якісь відчуття трошечки дискомфорту. Я все ще важу сорок сім? Да, я все ще важу сорок сім. Ем. А чо не можна? Як скажеш. Пф, свободи навіть не дає.
Don't worry about that.
Не переживай, ніколи.
It's just a little mess.
Тут просто трошки грязно.
Let's try out this red one instead.
Давай ліпше спробуємо червону. А я хочу зелену, салатову, точніше, це мій любимий колір. Будь ласка. Ну, падло. Я вам кажу, він за час, коли я спробую червону, він вже то все прибере. Так а як я спробую, якщо ти мені закрив тут все? Ага, тепер можна, так? А якщо не хочу, якщо я хочу на зелену? Ну давай тоді. Спробуємо червоненьку. Я під водою? Мені здається, воно не так мало працювати. А, це кінець, так?
Кінцівка водяна. Хм. А є ще якісь кінцівки? А, ну та, он, бачите, типа, водяна і щаслива. Ні, стоп, це ті, що я зібрав. Ну та, я подивився тільки дві кінцівки. Якщо чесно, буду чекати продовження. Воно, до речі, має вийти, по ідеї, скоро. Ну, по тому, що я бачу. Тому та, надіюсь, вам теж сподобалось. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі від трьох слів та підписуватись на канал, щоб не пропускати мої наступні проходження. А на цьому поки що все. Всім дякую за перегляд. Прощавайте.